Усім привіт! Чи закриваєш ти закрутки без оцту? Мариновані помідори. Без оцту, з аличею. Цікаво, як це? Тоді дивися це відео далі. Я вже давно практикую маринувати закрутки без оцту. Правда, не всі види, деякі смакують лише з ним. Отже, цілі мариновані помідори. Помідори обираю невеликого розміру з товстою шкіркою. У мене зараз сорт сливка. Добре мию і зубочисткою проколюю ось так, щоб помідори не тріскали під час консервації. Цибулю нарізаю кільцями, стерилізую кришки в окропі і відразу ж паралельно стерилізую банки. Я закриваю 1,5-літрові банки, а вам буду говорити рецепт на літрову банку. На дно літрової банки 6-7 горошин чорного перцю. Далі усе даю шарами. Гілочка петрушки, цибуля, 7 штучок аличі на банку, тобто по кілька штучок на шар. Тісно шар помідорів. Ну і далі повторюю. До речі, для маринування краще вибирати не перестиглу аличу, щоб банки не зірвало. У цьому рецепті я зовсім не даю оцту. Банки не повистрілюють, не переживайте. А маринад з помідор ви зможете завжди спокійно пити. Наприклад, я його дуже люблю. Заповнені банки заливаю окропом доверху. Накриваю їх кришками і даю так постояти 10 хвилин. Далі зливаю воду до каструлі і тепер готую маринад на 2 літри. 5 столових ложок цукру без гірки, 2 столові ложки кам'яної солі. Якщо ви готуєте помідори з оцтом, то тоді ще 100 грам оцту на цю кількість. Чекаю, доки маринад закипить, і ним знову заливаю помідори. Далі потрібно їх простерилізувати. На дно каструлі кладу тканину, викладаю банки і заливаю їх окропом до плечиків. Коли вода у каструлі починає кипіти, стерилізую 10-15 хвилин. Витягаю банки і закриваю ключем. І усе. Цього достатньо, щоб помідори добре замаринувалися і залишилися цілими. Далі складаю банки у тепле місце і залишаю до повного вистигання. Ось такими красивими вийшли мої помідори. Красиво виглядають і просто чудово смакують. Корисні і смачні. Я готую також і огірки без оцту. Подібним чином на літрову банку просто даю 6-7 штучок аличі. Спробуйте приготувати також по рецепту без оцту і поділіться своїми думками.